Всім привіт! Наразі я в сонячній Одесі, місто Герої. Не міг не відвідати всім відомий легендарний магазин Wine Story. Тому давайте я вам продемонструю, які позиції наразі вартують уваги. Нагадаю, що всі позиції, які приймають участь в акції, я їх розглядаю. І таким чином даю вам можливість, як то кажуть, зекономити час та кошти, підказуючи вам, що саме я б купив з тих акційних позицій, які представлені. Нагадаю, якщо ви підписані на канал, залишили коментар, поклали вподобайку, то ви автоматично стаєте учасником винної лотереї, яка дозволяє вам виграти навчання в школі сомельє Vitaliy Kovach. Отже, давайте почнемо з ігристих. По ігристих у нас тут є одна позиція, така з моєї другої батьківщини. Кетмайер Брют з Альто Адідже, 1200 гривень, 24 місяці витримка на осаді. І вона має 3 келиха Гамбера Россо, тобто підтвердження того, що з якістю там більше, ніж все добре. Той, хто любить шандон, не той, що моє, та просто шандон з Аргентини. Також у нас діє акція за 825 гривень можемо придбати. А любителям Іспанії рекомендую взяти каву від Марії Казановас категорії Гран Резерва 2020 року за 750 гривень. До речі, дуже гарний асортимент у нас саме вин з України. Я вам їх покажу. На жаль, на комусь конкретно зауваження своє не можу зупинити пропозицію, тому що вони без акцій таким чином. До речі, пригадуєте, на рубриці «Шалений ніс» саме цей одеський чорний від Віли Тінти за 199 гривень отримав у мене 89 балів по якості. Тому, як то кажуть, не зволікайте. А загалом, окрім Віли Тінти, є Шабо. Бейкуш досить гарно представлений, Майвай, Одесос і мій рідний Шато Чизай з Каланістом також присутній. Окей. Їдемо далі. Далі в нас є позиції, які представляють чилі. Так, і десь я його відкладав. Ось воно. Дуже цікава позиція. 880 гривень. Каберне Савіньйон від виробника Сан Педро 20-го року. Фішка в тому, що воно зроблено з старих лоз, яким більше 70 років. 14 алкоголю. Повірте, це та позиція, яка дійсно вразить своєю якістю. Ну і плюс гарно досить на подарунок, вона ефектно виглядає таким чином. Я думаю, ви будете задоволені. Якщо хочете щось простіше, до якогось м'яса, шашлика і барбекю, то з долини Кольчагуа Карменер 22 року всього за 275 гривень, 14 алкоголю. Я думаю, не будете ніяким чином розчаровані, тому що вона реально ефектна.
І також у нас є Мальбек від Аламоса, 23 рік, всього 349 гривень, 91 бал дав йому Джеймс Саклінг, 13 алкоголю. Це більше підійде для тих, хто любить такий, знаєте, французький стриманий стиль. Ну і плюс воно досить молоде, але якщо зараз придбати і тримати його декілька років, я думаю, воно вас вразить. Далі переходимо на Каліфорнію. З Каліфорнії у нас є вже досить відомий по магазинам як етикетка Dogfather Zinfandel, конкретно з зони Лоді в Каліфорнії. Нагадаю, це одна із кращих зон Каліфорнії по вирощуванню саме Зінфанделя. Наразі 449 гривень, 13,5 алкоголю. Але скажу відверто, я б скористався трохи іншою пропозицією, конкретно Гладіатором, а також Каліфорнія, але сорт винограду Cabernet Sauvignon, 2018 рік, 14,5 алкоголю. На мою думку, наразі це більш ефектна пропозиція, якщо ми говоримо конкретно про сьогоднішній день. Але знову ж таки, якщо ви любитель Зінфанделя з еталонної зони, то я б його все-таки придбав. Далі в нас є Нова Зеландія. Шардонешка 19 року, 770 гривень від Темати. У нас тут скільки алкоголю? 13,5. Я думаю, вона приємно вразить. Вона така буде хрустка, стримана, не нагла в гарному розумінні цього слова. І, до речі, зверніть увагу, саме 24 рік був той, що не є ювілейний у виробника Clos du Bay, той виробник, який зробив Совіньйон Блан з Нової Зеландії відомим на всю планету Земля. Тому можете його придбати по акційній ціні 1450 гривень. А у нас тут 13,5% алкоголя. Тобто це не просто буде, так би мовити, ароматна бомба від Нової Зеландії, а все-таки більш потужне вино, яке в тому числі гарне буде поєднатися з гастрономією. Далі дуже цікава позиція, я не знаю, якось із своєї юності ще люблю Пітера Лемона, конкретно Долина Бароса, сорт винограду Гренаш 21-го року, 14,5 алкоголю. Повірте, це те, що вас реально вразить з цієї далекої для нас землі під назвою Австралія. 725 гривень, а отже, як то кажуть, є причина придбати. Їдемо далі. Якщо хочете щось простіше, то є відомий всім Yellowtail, етикетка, про яку написана навіть книга. А про цей бренд 22-го року у нас тут 13,5 алкоголю, 319 гривень. Саме те, що може гарно доповнити ваше барбекю з друзями на природі.
Далі вам продемонструю легенду Південної Африканської Республіки Нітлінсгоф. 22-го року є бленд 6 сортів винограду, Six Flowers, 625 гривень. Повірте, це досить дешево, 13,5 алкоголю, це регіон у нас Стеленбош. По сортам винограду це біле вино. Це біле вино, якщо по сортам, то Шардоне, Шенін Блан, Совіньйон, Віоньє і Рислінг з гевюрцтрамінером. Тобто така намішана, якби одним словом, незрозуміла суміш, але насправді це ювелірний витвір від винороба, тому скористайтесь цією можливістю. І якщо ви хочете вивчити для себе еталон пінотажу, який є в Південній Африканській Республіці, то можна скористатись позицією за 795 гривень Oval Post 20-го року Стеленбоша. Я думаю, що це буде прям щось неймовірне. Ну і на десертик візьмемо, як то кажуть, від того ж Нітлінсгофа. Це Late Harvest, сорт винограду Рислінг. Написано Noble Late Harvest. Допускаю, що знижку бачите, да? Тобто ефектно. Допускаю, що в ньому навіть слину ковтаю, тому що солодкі вина для мене це... Я люблю солодкі вина, особливо коли ми говоримо про завершення трапези і ароматика, концентрація цих вин, вона привідкриває занавісу загалом виноробства під іншою призмою. Позиція заслуговує величезної уваги, тому скористайтесь. Далі так само у нас є, щоб не пропустити, одразу вам покажу Елязіз від виробника Фіна. Це в нас пізній збір врожаю, а саме з сицилійської землі, 14% алкоголю, всього за 499 гривень. Як на мене, має право з'явитися у вас в барі для того, щоб ви себе радували чимось до десерту. Давайте я вам сконцентруємо свою увагу на позиції, яку точно потрібно продавати на подарунок або загалом для свого, як то кажуть, погребу. Вага пляшки, я думаю, десь 1450 грам, з вином я маю на увазі. Сорт винограду Негро Амаро, це у нас старих лоз, виробник Варвальйоне, регіон Пулія, Італія, 15% алкоголю з 19 року за 999 гривень. Дуже класна позиція. Це не в акції, але зверніть увагу, як ефектно. Дуже. Варвальйоне також. А далі у нас з Варвальйоне є більш доступніша позиція, але не менш ефектна. Це 14% алкоголю, 675 гривень. Це прям вау. От вау, вона один із кандидатів, щоб поїхати на Київ. Далі у нас є Неро ді Троя. Неро ді Троя у нас від Отре, виробник Отре, 14% алкоголю, 450 гривень. Ви знаєте, цю позицію, напевно, точно візьму.
Сорт винограду Неро ді Троя. Сам за себе говорить, тобто це чорний із Трої. Всім нам відома далека історія про воїнів троянських і про троянського коня. Напевно, його вартує взяти, тому що 450 гривень. Я не впевнений, що ви десь знайдете Неро ді Трою 14 алкоголю за таку ціну. Повірте, це велика рідкість. Далі у нас тут є Сан Северо. Це у нас також регіон Пулія, 13,5 алкоголю. Тут у нас буде основа Монтепульчано, напевно, відсотків 70, а далі все буде місцеве з точки зору сортів Примітіво, там Негромаро і так далі. Але зверніть увагу, 250 гривень, це дуже дешево. І є ще для любителів Примітіво. Ось така позиція, Органік, 14 алкоголя, 399 гривень. Як бачите, Італії трохи більше в акції є. І, до речі, зверніть увагу, Манзоні Б'янко, 350 гривень. Я не знаю, хто ще возить цей сорт винограду. Дуже цікавий з точки зору Манзоні Б'янко, це рислінг і Піно Нуар, здається, 23-го року. Я думаю, він вас вразить як мінімум тим, що ви мало його де зустрінете. А отже, вартує скуштувати. Так само, до речі, як і Терольдего. Терольдего – це Кантіна Лавіс з регіону Трентіно Альто Адідже, так би мовити, моєї другої батьківщини, де я навчався. Три рази в день я проїжджав біля цієї виноробні. Ну і Терольдего насправді сорт винограду, який культивується в південній частині регіону Трентіно Альто Адідже, тому це червоний, достатньо потужний сорт, який в тому числі має категорію DOCG в окремій зоні, тому за 320 гривень вартує скуштувати, відкрити для себе Італію як сорт винограду Терольдего під новою призмою. Далі є у нас Чечілія Беретта Вальполічелла Класіко Суперіоре, 13 алкоголю, 19 рік. Рекомендую виключно із-за року врожаю. Чому? Тому що вона буде вже ефектно зріла. Так, а що ж тут у нас? Тенута Сан Марія Дечима Аурея. О, 2015 рік. Бомба. 14,5 алкоголю Мерло із Венето. Бомба. 899. Ефектно. От прям ефектно. Беремо. І той, хто любить мерлошку, а мерлошку любить майже всі, тому його дивуємо. І повірте, ну і 10 років за 900 гривень. Це знахідка. Їдемо далі. У нас тут Каберне Фран. Так, Каберне Фран 18-го року, 13,5 алкоголю, це регіон Фріулі, Венеція, Джулія, 420 гривень. Це шара. За 10 доларів, повірте, знайти Каберне Фран з таким періодом, назвемо це витримки, тобто, щоб він не був якийсь молодий, заслуговує уваги. О!
Дивіться, дуже рідкісний сорт винограду, Анашета. Тут написано Анашета дель Комуне ді, що тут, Новелло, Арнальдо Рів'єра. Це один із виробників дуже рідкісного сорту винограду, якого майже, як то кажуть, він зник з нашої землі. Єдине, що 2019 рік, я скажу відверто, цей сорт винограду я куштував всього два рази. Я не знаю, як він з часом розвивається, тому що тут всього 12,5% алкоголю. Тому той, хто його купить, напишіть, будь ласка, в коментарях, як він вам. Тому що вину по факту вже 5 років. Відсоток алкоголю невеликий, але, повторюсь, не маю досвіду споживання саме цього сорту винограду з такою витримкою. Можливо, він як і ріслінг дуже себе ефектно проявляє. Далі у нас продовження є по Тоскані. Тоскана. Тоскана у нас представлена монстрами, такими, що завжди ефектно, класно для закладки. Так. Ось, бачу. К'янті Класіко 18-го року, 14 алкоголю. Просто бомба. За 595 гривень К'янті Класіко. Такої якості, повірте, ви будете приємно здивовані. Так само, як і Брунелло. Брунелло ді Монтальчино 16-го року. Уявляєте собі? Просто купляєте і насолоджуєтесь. Не потрібно витримувати. Ви можете прочитати цей продукт наразі без очікування тих довгих років. Нагадаю, вино це як людина. Ви розумієте, що навіть якщо перед вами чемпіон світу по шахам, але йому всього 25, то навряд чи він вас так сильно вразить, якби ви з ним спілкувались, наприклад, у віці 45, коли у нього зовсім інше мислення буде і так далі. Йдемо далі. Для любителів Піно Нуару у нас є Сен-Ніколас де Бургіль, 12,5 алкоголю, 350 гривень. Я думаю, що 17-й рік, знову ж таки, я думаю, ви приємно будете вражені. А тут у нас є прекрасна парочка Мерло і Каберне Дуо де Мец, якщо я правильно прочитав, за 299 гривень. Це у нас Гідон Лангедок Русільйон, 13,5 алкоголю, на природу саме те. Далі є Інтрус, Каберне Фран, 275 гривень, 2020 року, 13 алкоголю. Класно. Їдемо далі. У нас тут чистий гренаш, пам'ятаєте, я з Австралії вам демонстрував. Тут 13 алкоголю. Так само можна спокійно його брати, тому що, ну, повірте, ціна смішна. І є ліму. Це шардонешка 13,5 алкоголю. Вона вас вразить. За такі гроші реально вразить. І Фландрі, також ліму 13,5 алкоголю, червоне, сухе. Одним словом, запам'ятайте цю всю полицю.
Доци. Ви можете спокійно брати, вони всі заслуговують уваги. Причина – ціна, друга причина – рік врожаю, третя причина – кількість алкоголю, що дає мені зрозуміти його фізіологічну зрілість. Ось у нас Сен-Жульєн є ефектний. Сен-Жульєн від Томаса Бартона, 18 рік, 13,5 алкоголю. Красиво. Пляшка досить незвична, як для цієї зони. 750 гривень для любителів Франції, конкретно регіону Бордо, треба брати. Тут є Мадера від виробника Круз за 499. Якщо ви не п'єте Мадеру, як мінімум придбайте для того і Порто. Мадера це той напій, який у кожного шеф-кухара є десь там схований для того, щоб дивувати своїми смаками. Маркус Молітор, 21 рік, ріслінг від Мозеля, 495 гривень, це солодке вино. Таке завжди має бути вдома, тому що бувають гарні десерти, які гарно будуть, звісно, поєднатися з солодким вином. Але якщо ви любителі рислінга сухого, то є з Рейнгау, 22 рік, 299 гривень, також вартує вашої уваги. Ну і, до речі, як той, хто дивиться уважно мій канал, він пам'ятає, що в мене є один огляд на німецький від доктора Зензена Піно Нуар. Ну, він прям дуже ефектний. Взагалі я б всліпу в житті не сказав, що це Німеччина. Тут ми бачимо схожу позицію, 650 гривень з Мозеля, 13% алкоголю. Тому, як то кажуть, відкривайте для себе нові горизонти, можливо, вам і сподобається. Далі є у нас Вальдехуекас, це з Ріохи, 19 рік, 1300 гривень, 15 алкоголю. Ну, це реально те, що має стояти у вашому погребі, або, як на українській звучить воно, в вашому льохі. Таким чином ви будете приємно вражені, тому що, по-перше, Ріоха, по-друге, високий відсоток алкоголю і вона зріла. І так само, до речі, є біла Ель Пакто, Ель Пакто Бланко, Ріоха 20-го року, тут її бачимо 5 років, 13% алкоголю. Не можу пригадати так от прям швиденько, чи вона буде ефектна в п'ятирічному віці. Мені здається, що в принципі так, але вам уже вирішувати. Тим паче вони так вже дорого коштує, 550 гривень. І є в нас Руеда 23-го року, 13 алкоголю. Скажу одразу, якби було 24-го, я би, звісно, 24-го взяв від виробника Бардос, але, то кажуть, є то, що є. І тут Гарнача Санта Крус де Артазу 17-го року. 14,5 алкоголю з апеласьйону Наварро. Це дуже ефектно. Так, вам може здатися ціна його висока, але зверніть увагу.
Паркер, Пенін і Джеймс Сакін. 93-94 бали. Тобто це одна з тих позицій, яка вартує увагу для закладки. І загалом, коли ви формуєте закладку своїх вин, то це не значить, що вам треба з одним махом все купити. Отак, по одній пляшці, як то кажуть, купляєте, а поруч ті позиції, які не менш заслуговують увагу, купляєте тоді, коли на них буде розпродаж. Так, давайте ще в нас тут є Тонно, це сіра, 14-ка, органічна, італійка по походженню, 399 гривень, треба брати. Чому? Ну, сіра — це завжди ефектно, він дуже подобається українському смаку. Тобто нам і таким чином, я думаю, ви будете приємно вражені. І ще в нас є Verdicchio dei Castelli di Jesi, Classico, 13 алкоголю, 23 рік, 350 гривень. Завжди кажу, якщо ми говоримо про одні з найбільш рибних сортів винограду, які гарно поєднуються, то це Verdicchio та Верментіно. Та й та Італія. Так, далі в нас є Саніо, Кода ді Вольпе. Це сорт винограду Кода ді Вольпе. Так зветься, 13,5 алкоголю, 23 рік, це регіон Кампанія. За 320 гривень беріть і не пошкодуєте. Але тут є ще щось цікаве знайшов. Дивіться, Неро д'Авола і Сіра, а Сицилії 17 рік, 14 алкоголю, 650 гривень. Повірте, вона заслуговує уваги. Тут є повтор позиції від виробника Фіна Ель Язіз, та яка солодка. І є ще гарний Неро д'Авола Біологіко, 18 рік, 14 алкоголю. Супер, 299 гривень. Відкладу одразу вниз, тому що буду його брати. О, Періконе, 18 рік, 13 алкоголю. Ідеально, щоб взяти і зрозуміти, що з нього вийде через такий період часу. Тому що досвіду у мене по перікону у мене вдома зберігається від виробника, не пригадаю зараз. Я вам обіцяв продемонструвати свій погреб. Є ще деякі питання технічні, які я хочу втілити, і потім, звісно, це зроблю. Отже, весь магазин по вину я огляд зробив. Робіть свої висновки. Є позиції, які вартує придбати, не роздумуючи. Є ті, які можете спокійно придбати, якщо, як то кажуть, є зайвий кошт, а є ті, які гарно підійдуть на подарунок. Знову ж таки, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Таким чином ви станете учасником розіграшу винної лотереї. Завжди пишіть в коментарі свої побажання щодо формату та й багато чого іншого. Давайте дискутувати, тому що нація має бути обізнана в вині. Це буде говорити про наш високий рівень, тому що європейці, вони всі гарно розуміються на вині, тому його гарно споживають і сприймають його як продукт харчування, а не як продукт виключно для оп'яніння. Окей, з вами був Vitaliy Kovach, всім пока.